Загиблі цивільні та десятки поранених. Не вщухають удари з боку країни-агресорки Росії по українських містах та селах. Ворог нищить житлові будинки, інфраструктуру, намагається перерізати комунікації. У столиці та низці інших областей України діють екстрені відключення електроенергії. Які наслідки поніс за собою російський терор? Про це говоримо просто зараз на каналі Сейчас. Раджу підписатися і починаємо. Росія не припиняє калічити людські долі та чинити геноцид серед українського населення. Десятки постраждалих від ворожих обстрілів за минулу добу 27 серпня маємо тільки на Харківщині. Керівник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов у своєму звіті сповіщає про поранену 52-річну жінку у селі П'ятигірське. У селі Козача Лопань внаслідок обстрілу постраждав чоловік віком 42 роки. Терору зазнали населені пункти Нова Козача, Циркуни, Козача Лопань та інші. По місту Ізюм противники вдарили із реактивної системи залпового вогню «Торнадо». Постраждали 12 людей. П'ятеро із них – діти. Внаслідок обстрілу горів дах будинку, пошкоджено паркан та скління вікон адміністративної будівлі, побито житлові будинки, хлібопекарське підприємство. Причому напередодні вночі у ворожому Міноборони показали роботу цієї установки «Торнадо». І там пишалися тим, як вони гатять по українській території із Курського прикордоння. Не оминає агресор Донеччину. Троє жителів області потрапили у лікарню через ворожі напади, повідомив начальник ОВА Філашкін. Двоє чоловіків із Селидового поранені. У них перелом кісток обох гомілок та осколкові травми грудної клітини. Зранку 28 серпня у Ізмайлівці Курахівської громади росіяни вбили чотирьох людей. Зруйнували будинок, а у Гірнику пошкоджено три приватні доми і дві багатоповерхівки. У Мирнограді обстріляна промзона, пошкоджено 9 будинків. Під вогнем Очеретинська, Мар'їнська та Гродівська громади. У Часовоярській громаді дві людини загинули, пошкоджені 16 приватних будинків і дві багатоповерхівки. Всього за добу росіяни 17 разів обстріляли населені пункти Донеччини. Трагедія торкнулася і Запоріжжя. Дві жінки і чоловік загинули. Ще три жінки і чоловік отримали поранення внаслідок російської атаки безпілотниками, інформує Іван Федоров, керманич регіону. У ніч на 28 серпня путінські нелюди атакували Нікопольський район Дніпропетровщини, застосували важку артилерію та РСЗВ «Град», вдарили дронами «Камікадзе» і скинули снаряд із БПЛА. Пошкоджені інфраструктура, нежитлова будівля і спортклуб, знищена господарська споруда. Сталася пожежа, загиблих і поранених немає, повідомив начальник ОВА Сергій Лисак. Сьогодні ж у місті оголошено день жалоби за тими, чиї життя відібрав руський мір. Під завалами готелю виявили ще одного загиблого чоловіка. Пошукові роботи завершені. Загалом атака РФ пізно ввечері 26 серпня забрала життя чотирьох людей.
А поки Кривий Ріг у жалобі, ворог продовжує атакувати і вкотре цілить по мирному населенню. На ранок 28 числа відомо про 5 постраждалих. У місті пошкоджені інфраструктура та авто, також сталося займання. Минулої доби внаслідок російських обстрілів у Херсонській області загинули 2 людини, ще 14 отримали поранення. Про це повідомив глава ОВА Олександр Прокудін. Цієї ночі російська армія прицільним вогнем зруйнувала будинок у Корабельному районі Херсона. Там потрощено стіни, господарчі споруди, вибито шибки. Лише дивом мешканці не постраждали. Пропоную послухати подробиці від очевидців.
От куди прилетіло, це все розворотило. Куди вона в одній кімнаті, ми в другій кімнаті. Ну, так. Повезло, що живі хоч остались.
У Миколаївській ОВА повідомили, що в їхньому регіоні поранених немає. Втім, тихою минула доба не була. Під вогнем артилерії перебувало місто Очаків та Куцурубська громада. У Краснопільській громаді поранено цивільну людину. Це сталося уночі. Всього протягом темної пори доби РФ атакувала 9 громад області. Переважно били керованими авіабомбами. Нині у Києві, околицях та низці областей України введені екстрені відключення електроенергії. Про це попереджає ДТЕК. Йдеться про Одеську та Донецьку області. Також аварійні відключення запровадили на Полтавщині та Миколаївщині. Тим часом у Тернопільській, Волинській та Івано-Франківській областях скасували графіки обмежень світла. У середу залишається небезпека заподіяння шкоди ворогом із моря. Так, у Чорному морі виявлено один ворожий корабель, який є носієм крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до 4 ракет. У Азовському морі ворожі кораблі відсутні, а в Середземному два ворожі кораблі, носії крилатих ракет «Калібр», так само відсутні. Відомо таке. У ніч проти 28 серпня жителі Ростовської області почули потужні вибухи. Для того, аби розуміти, наскільки громихання були сильними, пропоную почути враження очевидців.
Это горит опять «Атлас». Взрыв был около 3 часов. Взрыв был сумасшедший. Дым стоит. Просто катастрофический. Огонь, пламя. Сегодня 28 число.
Саме так палає ворожа нафтобаза «Атлас» під містом Каменськ-Шахтинський. Місцеві жителі повідомили, що напередодні пожежі чули характерний звук БПЛА і експлозію. Глава області Василій Голубєв у Телеграм повідомив, що над його територіями нібито збили 4 безпілотні літальні апарати. Пізніше Чинуша таки підтвердив горіння, що внаслідок атаки з неба стався спалах на паливному складі.
Але, каже той, постраждалих нібито немає. Зазначено, що це не перша атака. 3 серпня на Атлас уже прилітали дрони ЗСУ, але нинішня чи не наймасштабніша. Навіть на ранок дим не припиняє валити, закриваючи собою небо. Шлейф від місця пожежі розтягнувся вже на півтора десятки кілометрів. Більше того, повідомляється, що пожежа на резервуарах нафтобази в самому розпалі. Цей об'єкт російського ВПК безпосередньо забезпечував армію терористів Російської Федерації. Джерела ЗМІ повідомляють, що по нафтобазі вдарили дронами ГУР та ССО. Нагадаю, що це друга за рахунком нафтобаза Ростовщини, яка полихає просто у ці дні. В Пролетарську гігантська пожежа, яку не можуть приборкати понад тиждень. Нафтовий комбінат «Кавказ», по якому вдарили дронами ще 18 серпня, горить і досі. Та Ростовщина у біді не зосталася одна. Місцеві знімають величезну пожежу у Кіровській області. Дрони вперше атакували регіон РФ. Безпілотники вгатили по ємності для зберігання нафтопродуктів у місті Котельнич. Це на хвилиночку за понад 1200 кілометрів від кордону з Україною. Трапилося це о 10 годині ранку середи. В результаті вчасно вжитих заходів два безпілотники збити, три впали на територію комбінату «Зеніт» у Котельничі та спалахнули. Вони були оперативно загашені. Про це от написав глава області у своєму телеграм. Жертв та займання немає, повідомив губернатор Олександр Соколов. А ось і відео від свідків.
На снижение пошел. Ой, пришел третий.
Это третий уже сегодня.
Парни же там.
Нет, это третий прилетел, третий, третий.
Із кількості ракурсів та того, що озвучують за кадром, дронів було дійсно щонайменше три. Збивали їх на ходу. Вибухи лунали і у Воронезькій області.
Их не видно. Сбили.
Попередньо атакований склад із боєприпасами. Губернатор цього регіону повідомив, що після атаки БПЛА стався спалах поблизу вибухонебезпечних об'єктів. Усього минулої ночі черговими силами ППО у Росошанському районі області було знищено 8 українських БПЛА. Пише Гусєв. Це, власне, очільник області.
Версія про роботу ППО від Міноборони ворога така. За ніч ППО збила 8 дронів над Воронезькою областю та ще 4 над Ростовською. Білгородська область чомусь не потрапила у зведення, але там теж традиційно бавовна. Село Новобудівка перша Грайворонського округу зазнало атаки за допомогою безпілотників. У результаті повністю згоріли два приватні будинки, надвірна споруда та три автомобілі. Ще один приватний будинок пошкоджено. Про таке повідомляє губернатор Гладков. У селі Петрівка у результаті скидів вибухових пристроїв з безпілотних літальних апаратів згоріли три приватні будинки. Обхід території продовжується, жертв немає. Щось дивне тим часом коїться у аеропорту Казані. Летовище зранку 28 числа припинило свою роботу через загрозу атаки безпілотників. А близько 9 ранку, через 2 години після оголошення першого плану «Ковьор». За московським часом така ж доля спіткала аеродром Нижньокамська. Літаки, які прямують туди, перенаправлені в аеропорти Іжевська, Уфи і Самари, повідомляють російські пабліки. Операція у Курській області Російської Федерації триває. Почався четвертий тиждень. Станом на середу, 28 серпня, Збройні сили України взяли вогневий контроль трасу Курськ-Рильськ. Про це написав зет-воєнкор Романов у себе в Телеграм. Почалися щільні атаки транспорту із FPV Збройних сил України на трасі Курськ-Рильськ. Траса закрилася для цивільного транспорту. Йдеться у дописі путініста. Цією дорогою здійснюється постачання російського угруповання, а отже, вона є значимою для військової логістики противника. Втім, вороги намагаються розробити шляхи постачання і іншим чином, зокрема через річку. На Сеймі, як відомо, бахнули всі три мости. Однак противник силується зводити через водойму понтонні переправи. Збройні сили Російської Федерації збудували вже четверту таку конструкцію. Але якщо наші бійці вгатили по трьох попередніх, то знесуть рано чи пізно і нову. Тим часом з'явилося відео знищеного українськими силами того самого мосту через річку Сейм. Вашій увазі на екран.
Пацаны говорят, моста нету.
Не тільки мости нашим воїнам під силу, а й важка російська техніка. Оператори сил спеціальних операцій вполювали на Курщині російський комплекс радіоелектронної боротьби «Сапфір». Станцію РЕБ оборонці виявили під час проведення розвідки місцевості, що перебуває під контролем противника. Влучний бабах нанесли ударні БПЛА, за допомогою яких РЕБ «Сапфір» було знищено. А агресор не дорахувався своїх солдатів. Є втрати вбитими та пораненими.
Розуміючи свої щоденні поразки та ганьбу на власній території, Росія намагається використати главу МАГАТЕ у своїй пропаганді. І знову в хід ідуть ядерні ультиматуми. Як пише у своєму звіті Інститут вивчення війни, кремлівські офіційні особи намагалися використати візит гендиректора Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаеля Гроссі на Курську АЕС, щоб неправдиво представити Україну загрозою радіаційного інциденту, який, на думку росіян, підірве підтримку України на Заході. Це насправді чи не останній важіль впливу РФ, бо федерація ладна на все, аби загарбати території нашого Сходу. Для Росії відбиття нападу має менше значення, ніж просування на Донбасі, відмічає The New York Times. Насправді росіянам так само начхати на плани Кремля, як і Кремлю на своїх громадян. Давайте послухаємо, що глибинний народ Курської області думає про свого так званого вождя і ситуацію в цілому.
Слава Украине, нахуй! Спасибо, пацаны, что пришли нас спасли, нахуй.
От кого?
От Путина.
Что, вообще плохой человек?
Это, у меня у Ахтырке родня, у меня Барановке родня.
Угу.
Спасибо вам, пацаны.
Все, держитесь, держитесь.
Нині продовження розгортання подій залежить від Сполучених Штатів Америки. Сценарій може повернутися карколомно, якщо Штати скажуть так. Інститут вивчення війни показав 245 військових об'єктів РФ, які могла би вразити Україна. І якщо це так прозвучить, в зоні небезпеки опиняться всі ці військові локації ворога. За даними інституту, 16 російських авіабаз розташовані в зоні дії українських «Атакамс». І інститут бачив підтвердження передислокації російських літаків. Хоча летовища становлять всього 6,5% від всіх воєнізованих об'єктів. Кількість бойових зіткнень на фронті стала ще більшою. Генштаб ЗСУ у традиційному звіті за 28 серпня повідомив, що протягом минулої доби зафіксовано 184 сутичок на лінії фронту. Противник був активним на Куп'янському, Торецькому та Курахівському напрямках, але найгарячішою ситуація незмінно залишається на Покровському відтинку. Тут відбулося 55 бойових зіткнень. Максимальна концентрація російських атак минулої доби спостерігалася біля Новогродівки. На жаль, має ворог і певні успіхи. Противник окупував Мемрик та Калинове. Такі невтішні зміни на мапі повідомляють аналітики Deep State. Це, своєю чергою, створює загрозу оточення українським силам у Карлівці, у яких залишився один шлях постачання через Галицинівку, яку вже так само піджимають російські війська.
Крім того, за даними осінтерів, противник просунувся у Костянтинівці біля Михайлівки та Водяного. Також бої вже точаться на околиці міста Селидове, судячи з карти Діпстейт. Це, власне, підтверджують і наші військові. Оборона міста триває. Далі цитую допис офіцера із Збройних сил України з позивним «Алекс». Йде оборона населеного пункту Селидове на Покровському напрямку. Хлопці зайняли оборонні рубежі. Ситуація краще, ніж при обороні Новогродівки. Пацани стоять на позиціях міцно, забаранили вже купу ворогів, лізуть великими масами. На тлі інформації про щоденні просування путінських загарбницьких сил фахівці Інституту вивчення війни визнають, російські війська досягли значних тактичних успіхів на Покровському напрямку. Найбільш боєздатні російські війська наразі підтримують російське просування в напрямку Покровська, а наступальні операції Росії є символом більш широкої російської теорії перемоги в Україні, яка ґрунтується на, здавалося б, нескінченному тактичному просуванні вперед. Постійне і цілковите надання Росією пріоритету Покровському напрямку, ймовірно, вплине на загальний бойовий потенціал Росії в Україні після будь-якого сценарію розвитку подій у Покровську, особливо з огляду на те, що Кремль намагається збалансувати здобутки в Покровську із захистом від українського вторгнення в Курську область. Російські війська також перли під Торецьком та Донецьком. А тут, на противагу тиску загарбників, варто відзначити, що і українські сили нещодавно просувалися вперед під Кремінною. Вугледар Росармія намагається узяти у кільце, продовжуються атаки з флангів. Але наші воїни планомірно винищують ворожу авіацію. Зокрема, українські зенітники збили російський штурмовик Су-25. Це вдалося зробити на Краматорському напрямку воїнам 28-ї ОМБР. Момент жорсткої посадки є на відео. І наші літальні апарати вже у справі. Винищувачі F-16, які Україні передали західні союзники, здобули свої перші перемоги у повітрі. І це лише початок, пише Forbes. Зауважу, тріумф у небі побачили через 3 тижні після того, як до нас прибули перші із обіцяних одиниць. Успіхи ЗСУ змушують Росію поспішно переглядати свою стратегію ППО. Про таке вже пише Бізнес Інсайдер. Збройні сили України продовжують просуватися у російській Курській області. Ворожі телеграм-канали відзначають нові зміни на мапі після кількох днів затишшя. Близький до Міноборони РФ телеграм-канал «Рибар» 28 серпня повідомив про перехід під контроль нашої армії населених пунктів Бяхово та Вікторівка у Коренівському районі. Також, за даними каналу, нещодавно українські сили стали контролювати розташовані там же Гордіївку та Внезапне.
Втім, канал не уточнив, коли саме ці землі перейшли під контроль ЗСУ. У зв'язку з відсутністю дат поки що до кінця не зрозуміло, чи є реальний поступ, чи це фіксація стану справ. Інститут вивчення війни ще напередодні помічав ці населені пункти як зону бойових дій. Менше з тим, наразі, за даними моніторингового проекту Deep State, українські військові контролюють 834,7 квадратних кілометрів Курської області. Ще 422,5 квадрати перебувають у так званій сірій зоні. За версією оборонного відомства Російської Федерації, минулої доби заявлені українські штурми в районах населених пунктів Борки, Коренево, Крем'яне, Мала Локня, Спальне, Ольговка та російська Конопелька. Зверніть увагу на цей відрізок карти. На північному сході від лінії зіткнення простягається місто Курчатов, де розташована Курська атомна електростанція. За розпорядженням згори цей населений пункт від 29 серпня закриють на в'їзд. Це пов'язано з тим, що, цитую, ЗСУ не залишають спроб проникнути в місто. Таке повідомив губернатор Алєксій Смірнов. Ось які правила прописали для містян. Жителі, які мають реєстрацію, можуть вільно в'їжджати до Курчатова. Для тих, хто не має прописки, але працює у місті, передбачена можливість отримання перепусток в адміністраціях міста Курчатова та Курчатівського району. Крім того, всі співробітники Курської АЕС та будівництва АЕС-2 щодо пропускного режиму мають звернутися до керівництва своєї компанії, додав Смірнов. Нагадаю, також напередодні на КАЕС приїздив глава МАГАТЕ Гроссі і заявляв, що в період обстрілів АЕС перебуває у вразливому становищі. Аби захищатися, противнику нічого не залишається, як кидати в Курську область живу силу. Але звідкись то її треба брати? Тому вороже командування відрядило на бій непідготовлених строковиків. Хлопці навіть не встигли пройти необхідну підготовку. Про це повідомляє російський проект «Астра». Журналісти медіаресурсу зібрали коментарі батьків, чиїх синів кидають на гармати. Процитую. Син зателефонував і розповів, що командування вже склало списки на відправлення строковиків у Курську область. На всі запитання їм відповідають: це територія Росії, і ви повинні її захищати. Служить він із травня цього року, розповіла жінка Астра. Зазначається, що юнаків 290-го ракетного полку із республіки Марій Ел Приволзького федерального округу вмовляють підписувати контракт. Раніше родичі строковиків вже створювали петицію із вимогою вивести солдатів з зони, де відбуваються бойові дії. Але що робить адміністрація Путіна? Намагається пошити своїх співгромадян у дурні. Так Пєсков, прес-секретар російського так званого президента, назвав скарги абсолютним перекручуванням реальності. І додав, що в Кремлі не вважають за потрібне такі повідомлення коментувати.
Втім, путіністам є що приховувати. Воїни ЗСУ, евакуйовані із Курської області після поранень, говорять про те, що ситуація на полі бою стає дедалі складнішою. Вони стали свідками того, як росіяни по раціях обговорюють капітуляцію. Однак курська операція дала надзвичайний моральний підйом для українців, як цивільних, так і військових, зазначає The Times, а також зруйнувала ворожий наратив про програну війну на виснаження. Крім того, вона дала можливість українській владі спростувати заяву Москви про червоні лінії, які переступати не можна під загрозою ядерної війни, додає видання. Україні, можливо, вдасться заманити в котел аж 3000 російських солдатів. Такі прогнози дають іноземні ЗМІ. Але навіть без очевидного оточення ясно. Безумовно, курська операція викриває вразливість режиму Путіна як такого. Заразом і викриває слабкість російської військової машини, зокрема, страх втратити авіацію. Після того, як Україна почала отримувати Атакамс, Росія перемістила 90% своїх літаків на військові бази за межами радіусу дії цих ракет, пише Wall Street Journal. І це за обмеженого дозволу використовувати зброю дальнього радіусу. Нині дозвіл на ще більш далекобійні удари по РФ підтримує не лише Британія, а й Франція. Проте виступають проти США та Німеччина. Мовляв, бояться ескалації, про це пише Financial Times. Кандидат у президенти США від республіканської партії Дональд Трамп натякнув, що операція України в Курській області загрожує початком Третьої світової. Напередодні про побоювання розгортання великої війни між континентами вже говорив і чинний американський лідер Джо Байден. А як думаєте ви, чи виправдані ці побоювання? Або Штатам варто було би більш рішучими бути і дозволити бити по Росії Збройним силам України вже традиційно прошу вас поставити вподобайку і підписатися на канал Сейчас і нагадую про функцію дзвіночка. На цьому у мене все. Ще побачимось. Дякую за увагу.